Я думаю, що зараз откату ніякого не буде. Путін зробив все для того, щоб ми от відторгли цю мову, тому що мова — це зразу на народ <laughs> і російський, який тут нас вбиває. Тому вибачаюсь, я зараз і по радіо не чую, і по телевізору не чую, в ФМ-станції не крутять на російською мовою пісні. І нічого. І наші, здається, такі мелодійні, такі хороші, такі класні. А в принципі, подивіться, яка різниця, оце була яка різниця. І переважали російською мовою пісні. Тому що так, яка різниця? А зараз яка різниця вже немає. Все, різниця є.